Доброго дня усім! З вами магазин Даринка, мене звати Андрій, і сьогодні на відеоогляді у нас універсальний візочок два в одному Carrello Sigma. Carrello Sigma – це є новинка від компанії Carrello у дві тисячі двадцять третьому році, у якій вони поєднали не тільки усі свої технологічні нововведення, але й стильний дизайн. Чехол у нас відстібається з обох боків, що забезпечить вам швидкий доступ до дитини. Підголовник дитини має два положення – сто вісімдесят і сто сімдесят градусів. Грубий анатомічний матрас. Вся середина у нас виконана з сто відсотків бавовни. При потребі її можна відстібнути і попрати. Капюшончик при потребі у нас можна подовжити, щоб захистити вашу дитину від сонця, а також ззаді у нас розташовані два вентиляційні віконечка, які відстібають і забезпечують терморегуляцію, циркуляцію повітря дитини у найжаркішу погоду. Візочок має телескопічну ручку, ручка має п'ять положень по висоті, саме верхнє положення у нас має сто п'ять сантиметрів, виконана вона з екошкіри. Також візочок отримав нову технологію Button Memory, що дозволяє нам знімати і опускати люльку однією рукою. Тканина у нас має ступінь захисту ю пі еф п'ятдесят плюс, що захищає її від ультрафіолету та від вигорання. Carrello Sigma отримала у нас великі прохідні колеса, задні колеса діаметром двадцять дев'ять і п'ять сантиметрів, передні колеса діаметром двадцять сантиметрів. Амортизатори у нас йдуть спереді і ззаду закритого типу, також ззаду у нас розташована кнопка тормозу, велика корзинка до трьох кілограмів і кнопки, які фіксують колеса, розташовані ось тут позаду. Літній блок у нас де реверсивний, всередині у нас є додаткова подушка під голову, паски безпеки, п'ятиточковий ремінь безпеки, захист від сповзання, бампер, виконаний з екошкіри, який відстібається з обох боків, підніжка, яка регулюється, низ підніжки виконано з екошкіри, розміри спального місця дев'яносто два на тридцять два сантиметри. Капюшончик у нас подовжується, це допоможе захистити вашу дитину від сонця. Також у нас є вентиляційне віконечко, фурнітура у нас виконана на магнітах, кнопка, яка регулює спинку. І з нововведень у нас те, що спинку у нас можна регулювати і по висоті. Із новинок також у нас те, що даний візочок можна скласти разом із літнім блоком.
Також у нас на капюшоні розташована ледь помітна полоска для того, щоб у темну пору доби відбивати світло. У комплекті у нас ось такий стильний рюкзачок, дощовик, антимоскітна сітка, чохол на ноги для літнього блоку і підстаканник. Всі ці аксесуари йдуть у комплекті з візочком, їх не треба докупляти окремо, так як в Cybex. На нашому сайті ви зможете придбати даний візочок, а також багато інших товарів для дітей, або у нашому магазині за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, тринадцять.